Це моторошні кадри з квартири, де жорстоко зарізали одразу 4 людей. А це чоловік, який так розправився з найріднішими двома сестрами та батьками. Майже добу він був у помешканні з трупами. А коли поліція виламала двері, просто мирно сидів на кухні. Копів викликали колеги однієї з убитих сестер.
На роботу ця Ліля там вроді не прийшла на роботу, а вона десь в інституті, я не знаю, ну, в університеті вона називається, ну, в якому іменно, я не знаю. Вона лаборантом працювала. Не вийшла на роботу, стали дзвонити, чого не вийшла. Визвали міліцію, міліція визвала ті, що скривають замки. Вони туди пішли, відкрили, а там
За попередньою інформацією, спочатку було вчинено вбивство матері та сестри, які знаходилися вдома. А вечором уже 4 числа, коли батько та інша сестра повернулися, вчинено було вбивство їх.
У цій квартирі мешкала звичайна багатодітна родина – батьки, дорослі діти та онуки. Тому, що сталося пізніше, сусіди мають лише одне пояснення – спека та психічна хвороба одного із синів.
Того, хто накоїв це страхіття, тут звуть Славком. Йому 42 роки, він найстарший син у родині.
він вчився в інституті, він школу гарно закінчив, десь, ну, дуже гарно вчився. Ще в армію служив, хоч в армії його побили, він прийшов, і це значилося з ним така. От він мав групу, він на пенсії був по інвалідності. Всі знали, що він хворий.
Хворий, але не агресивний, тож спокійно жив із родичами. Хоча сусіди зізнаються, Славка завжди побоювалися.
Я його боялась.
Теж я боялася, щоб в ліфт вмісті сісти.
Я в ліфт з ним не сяду. Як могла така людина, як могли допустити, щоб оце він тут жив серед нормальних людей?
Минулого тижня у чоловіка сталося загострення, і родичі викликали йому психіатричну бригаду. Та чому ж медики не забрали агресивного хворого?
Вони з ним поспілкувалися і сказали, не видумуйте, він нормальний. Все. І вони уїхали. Він лишився. А забрали б вони. Не було б цього горя. Я вважаю, що навіть хоча як бивший медик, що вони винуваті є. Якщо б вони його забрали, б цього біди не було б.
Після жахливої смерті 4 людей Славка таки забрали, але вже не медики, а поліція. Навіщо він так розправився з рідними? Затриманий шокує своїм зізнанням. Він твердо переконаний, що своїх родичів не вбивав.
Я зараз не знаю, де знаходяться мої батьки насправді.
А сестри?
Я знаю, що сестри могли вийти за цей період заміж і змінити фамілію. Я сам проживав останні більше ніж 15 років в квартирі.
Без батьків і без сестер.
Без батьків, без сестер.
А кого ж тоді він пошматував ножем у власній квартирі? Ви тільки послухайте, що йому ввижалося.
До мене неодноразово приходили люди, обчищали хату і звідти зникали. Причому користувалися при цьому батьківськими документами чи материними Коли потрібно було щось довести, мені розказували, що це твої батьки, це твої сестри і все таке інше. Був самозахист то саме в квартирі, був, тому що далі терпіти грабування в хати було неможливо.
А від кого ви захищались?
Від хороводів банківських. Були банківські хороводи.
Хороводів?
Хто і які хороводи водить в голові у чоловіка? Поки немає офіційних довідок про психічний стан затриманого, прокуратура просить арештувати його на 2 місяці.
В обов'язковому порядку буде призначена судово-психіатрична експертиза, якою буде встановлено, чи має він будь-які психічні захворювання чи ні.
Що ж буде з небезпечним чоловіком далі? Найбільше сусіди бояться, що після процедури психлікарні Славка просто випустять, і він далі житиме поруч із ними, але ж у світі своїх примар. Така гуманність до хворого може коштувати життя всім, хто опиниться поруч.